Щодо оцінки роботи уряду. Підготовлена постанова про те, щоб взяти до відома даний звіт, і вона є базовою. Наскільки я знаю, сьогодні зареєстрована ще одна постанова народними депутатами України як альтернативна щодо визнання незадовільною роботи уряду. Тому ці дві постанови будуть розглядати за результатами самого звіту уряду. І все, що стосується відставки уряду, сьогодні може розглядатися тільки в спосіб 150 голосів, і підписні листи зараз знаходяться у Самопомочі, фракції «Самопоміч», і зараз триває цей процес. Як тільки буде зібрано 150 підписів, я вже дав доручення відповідно апарату, щоб відповідно до регламенту швидко розглянули всі необхідні процедурні моменти, і як це буде можливо внести на розгляд засідання Верховної Ради, це буде зроблено без будь-яких перешкод.
Ви будете підписуватись?
А на даний момент я не підписав, але хочу сказати, у мене є багато питань до окремих міністрів уряду, тому моя оцінка достатньо критична.